Декілька слів про американський імунітет. У зв'язку з величезною кількістю питань, які стосуються особи п'ятого президента України та настання неприкритої диктатури в Україні, я напишу окремий пост. Ви казали про те, що Порошенко має американський імунітет і його ніхто не посадить, а от Зеленський наважився це зробити. Як так? Почну від пічки. Генпрокуратура України ще наприкінці двадцятого року отримала від американських колег матеріали, які американці рекомендували використати проти нашої п'ятої колони на чолі з Бойком та Медведчуком. Я про це писав докладно ще на Еф Бе. Як використала ці матеріали на той момент нова українська влада? Вона почала видирати окремо з контексту та публікувати виключно ті матеріали, які виставляли Петра Порошенка зрадником та організатором тіньових домовленостей з Путіним через Медведчука. Чи було то правдою? Було частково, і я про це розповідав, але правду треба оцінювати у комплексі, а не робити нарізку на потребу політичному моменту. Після першої хвилі окупації наших територій у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Порошенка хвилювали питання енергостійкості України, українських активів, які залишилися у Криму та на Донбасі, долі експортно орієнтованої металургії. Звісно, що Порошенко вів переговори з Путіним і напряму, і через Медведчука по цим питанням, і при цьому його дії формально підпадали під деякі статті Кримінального кодексу. Звісно, що його як бізнесмена цікавила і доля власних активів, це нормально, це природно. Питання, чи була спрямована проти національних інтересів України ініціатива, приміром, продовольство в обмін на вугілля? Чи ставив собі Порошенко за мету нашкодити Україні та через подібні домовленості здати державу пуйлу? Абсолютно ні. Категорично ні. Петро Олексійович реально вів дипломатичні маневри з ціллю укріплення економіки України та недопущення ескалації наявної на той момент агресії. Звісно, що і про свій карман не забував. Чи можна було за це обґрунтовано переслідувати Порошенка? Так, але і при першому Трампі, і при Байдені Зеленський отримував раз за разом по руках тоді, коли намагався розіграти карту Медведчука проти Петра Олексійовича. Що змінилося зараз? А змінилося головне – ставлення Трампа та членів його адміністрації до туземних справ України.
Зеленський два тижні тому отримав сигнал від Уолтца: США абсолютно похріну на персоналі, які будуть на чолі України, і якщо у нас почнеться внутрішньополітична боротьба усіх проти усіх, то США не будуть втручатися у цю боротьбу. Санкції Зеленського проти Порошенка – спосіб знищити образ патріота Порошенка серед помірних його поціновувачів та накрутити проти нього більшість електорату, який зелені вважають апріорі своїм. Чи посадить Зеленський Петра Олексійовича? Формально може. Реально, навряд чи. І не тому, що за свого сукіного сина впишуться США, а тому, що за Петра Олексійовича вже почала вписуватися Європа. Тема довга, розповім дещо на трубі, але факт є факт, будь-які переслідування опозиції в Україні зі сторони влади вважають неприпустимими не тільки у Європі, але й серед переважної більшості істеблішменту США, конгресменів та сенаторів тощо. Американський імунітет тимчасово, впевнений, з Порошенка знятий. Зеленський отримав карт-бланш на розправу. Але те, як він це робить, а саме головне, коли він це робить, особисто у мене викликає природне обурення і природну таки відразу. Як би я не ставився до особи Порошенка, але я вважаю його дії у чотирнадцятому-сімнадцятому роках виправданими, у частині тіньових домовленостей з Путіним тощо, Україна на той час в жодному разі би не витримала відкритої агресії зі сторони ер еф. Невтручання США на рівні президента у наші внутрішньополітичні процеси буде коштувати нам дорого, під медійне знищення попадуть і Залужний, і будь-хто з тих, хто має змогу конкурувати з Зеленським на президентських виборах. Витримають такий перший удар, будуть і кримінальні справи, і показові посадки. Як з цим боротися? Шляхи я окреслював. Лайно лайно не здолає, його прибрати може тільки асенізатор. Але на ці теми ми поговоримо пізніше. Станом на зараз констатуємо факт, президент своїми діями відкрив скриньку Пандори, під дію якої згодом легко може потрапити сам. На нього статей Кримінального кодексу ніяк не менше, аніж на Порошенка, реальних статей. Не був ніколи Зеленський державним діячем по своїй природі і ніколи ним не стане, він вже не переборе свою природу маленької закомплексованої людини з бажанням помститися будь-кому, хто йому про це нагадує. На превеликий жаль.
Він бреше, коли каже, що вибори не на часі, ніхто так не готується до них цього року так, як він сам та Офіс президента. Своїми діями Зеленський станом на зараз зробив величезний медійний пас на Порошенка. Я точно знаю, що рейтинг останнього від санкцій зросте на три-чотири відсотки. Проте, аналізуючи дії та висловлювання Петра Олексійовича та його оточення, можу на сто відсотків гарантувати, що цю перевагу вони, вибачте, проесеруть протягом місяця, від сили двох. Немає в Україні гірших політехнологів, медійників та спічрайтерів, ніж у Є С. Але то окрема тема для допису. Доки ще констатуємо факт, війна усіх проти усіх в Україні почалася і почав відкриту її фазу саме наш президент під бадьорі заклики до єдності. І за це повинен нести політичну відповідальність. А кримінальна вже підтягнеться за нею як нитка за голкою. Завтра буде багато матеріалів по темі арабських переговорів у трикутнику США, Україна, р Ф. Зустрінуться Ушаков, Єрмак та Уолтц з Келлогом. Не виключене підключення до переговорів Зеленського та Рубіо. Чекайте на новини.